Ну, подивися, які вони чорні всі. Питання, чого вони чорні? Грязні. Це вже тут гриби, мікотоксини, про що ми говорили. От згадають наше відео про мікотоксини на пшениці. Потім будуть запитувати, у нас хороше відео є, особливо після цих опадів, коли стояла пшеничка золотистого кольору, а прийшли опади, поля почерніли. От і питання, а чого вони почерніли? Чи всі сорти почерніли? Там, де обробляли хлопці своєчасно якісними фунгіцидами, там, де нормально стоїть пшениця жовтого кольору, навіть після цих опадів. А хто вносив яке фуфло, фуфломіцин всякого роду, там і почерніло все. Через те, що вітаю, шановні аграрії, на нашому незалежному аграрному каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вас вподобаєчка, друзі, і підписочка. А з нас хороший, якісний, професійний контент. Друзі, про що сьогодні піде мова? Мова піде про те, а що буде з пшеницею, яка не зібрана була до цих опадів, які пройшли в багатьох регіонах України. В областях і Тернопільська, і Львівська, і Волинська, Житомирська, Київська, і в Харківській були, і в Полтавській. В багатьох регіонах опади пройшли, друзі. Ну, ми жалкуємо, що вони не пройшли в хлопців, фермерів на півдні України. Бажаємо, що і до вас прийшли опади. Випало в деяких регіонах по 200 мм опадів. Хлопці показували пшеницю, просто колоски і вода під колосками. Тому, відповідно, і ці опади і вплинули на озиму пшеницю. А багато ще пшениці не зібрано, друзі. Дуже багато її ще не зібрано в Україні. І зараз відновлюється погода, встановлюється погода, буде сухо, нормально. І можна вже заходити і збирати. От на даному полі вже ламається солома. Тобто завтра, наприклад, вже може заходити комбайн, там, ну, не зранку, відповідно, через те, що ґрунт ще сирий, буде відходити соломка, але десь з 10-11 години вже можна починати відновлювати збирання і збирати озиму пшеницю. Друзі, так от мова про те, а чому, от ви бачите, колосочки, ну, більш-менш нормальні, все рівно вже змінили колір, ніж та, яка золотиста стояла до опадів. Але от ми проїжджаємо поля і стоять вони майже чорні, темні. Стояла золотисто-жовта, а зараз стоїть отака темна, друзі. Що відбулося з нею? А що відбулося, друзі? Сапрофіти, полусапрофіти, які покривають уже лусочки, альтернаріоз, мукорові гриби, Оце якраз і вони спричинили почерніння, друзі. Через те, що для них пожива і лусочки на колосочках у колосках пшениці, і, відповідно, зернівка. Тому, друзі, обов'язково ви перевірте після цих опадів, а чи немає проростання зерна в колосі. Це досить важливо. Це буде впливати на показники класності вашої пшениці, відповідно, і на вартість. Тому, перш за все, перед збиранням вийдіть, перевірте і знайте, що різні сорти по-різному можуть проростати в колосі. Це не означає, що вона проросла вся після цих опадів, друзі. Буде багато впливати і фактор сорту, і фактор вологості перед опадами, і фактор захисту посівів там, ну, від хвороб, внесення фунгіцидів і внесення там добрив. Ну, багато факторів на це вплине. Оце почерніння, як воно вплине на якість зерна, друзі? Все залежить від інтенсивності почерніння, від того ж самого від сорту, від попередників, друзі. А який був попередник? Чи соняшник, наприклад, чи озимий ріпак, чи горох. Це також впливає якраз на це. Тому необхідно зразочок, якщо ви вийшли на поле, яке вже почерніло після цих опадів, здати в лабораторію, перевірити на проростання зерна, на зараженість зерна альтернаріозом чи, можливо, сажковими хворобами. Через те, що багато є таких випадків, нам наші партнери також дзвонять, з якими ми працюємо, і кажуть, ми здаємо на елеватор пшеничку, а нам відмічають, що це сажкові зерна, а це впливає вже на класність. Тому пшениця не йде третім класом, а вже йде четвертим класом. А це вже велика різниця в грошах, друзі. А самі розумієте, що почерніння зернівки, особливо в районі зародка, це не завжди сажкові хвороби, друзі. Це може бути альтернаріоз, мукорові гриби, ті, які викликають оце почерніння, інші гриби-збудники. Тому обов'язково ви здайте в альтернативну лабораторію і переконайтеся. Через те, що я, наприклад, сумніваюся, що у вас на полях ви добре захищали, нормальні попередники, є, наприклад, сажкові якісь гриби. Там тверда сажка, в основному це тверда тілетія тритиці, розумієте? Вона якраз от іменно ну, в класифікаторі стоїть і впливає сильно, ну, і кількість її впливає відсоток на класність зерна, тому ви переконайтеся. Тому наші поради, друзі, Обов'язково протестуйте. Навіть в різних місцях поля може бути абсолютно різна якість після цих опадів озимої пшениці. Особливо полеглі місця, там, де вона полегла, стояв хороший врожай, друзі, окремо збирайте. Обходьте полеглі, краще зберіть, протестуйте через те, що у вас може там партія 100 тонн бути абсолютно нормальної пшениці, а в полеглих місцях ви зберете 5 тонн, а там вона проросла і ще дійсно має інші якісь проблеми, а ви її змішаєте і додасте, як ото кажуть, ложку дьогтю в бочку меду. І весь мед він стане непридатним для харчування, споживання. Тому обов'язково моніторинг, перевірка кожного сорту, якщо у вас в господарстві їх декілька сортів, різні місця на полі. Навіть це залежить від конфігурації поля. В низинах може зовсім бути по-різному через те, що там було більше і вологи, вона могла стікати туди і відповідно впливати на все це. Тому не хвилюйтеся, не падайте в розпач, що ви вже втратили все. Зернівка в колосі, вона може бути зовсім нормальною, але тільки необхідно ретельно перевірити. Це наші рекомендації. І ви тоді отримаєте ще і пшеничку і третього класу, і навіть другого класу. Продасте її по нормальній ціні, отримаєте за це кошти через те, що це важливо, друзі. Головне знати. Хто не знає, той всьому вірить, той блуде. Тому для того, щоб знати, обов'язково підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, якщо ви не підписані. А вподобаєчка – це ваш вклад в нашу майбутню роботу і вдячність за нашу роботу на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, з вами сьогодні команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. Коментуйте, поширюйте інформацію. В коментарях пишіть обов'язково, а з якого ви регіону, з якого ви району. Це також буде корисно і цікаво. І, друзі, наша команда Art FieldS не тільки знімає відео для вас на полях України, а ми ще надаємо і консалтингові послуги. Починається новий сезон, початок, сівба озимого ріпаку, озимої пшениці, обробіток ґрунту, планування технологічних карт, система обробітку ґрунту, система мінерального живлення, системи насінництва, система підбору машин. Тому, друзі, телефонуйте, пишіть, ми можемо з вами укласти угоду на цілий рік і надавати якісні, професійні, своєчасні агроконсалтингові послуги, щоб ви завжди були з врожаєм високим, стабільні і прибуткові. Це наша основна робота. На все добре.
До зустрічі на каналі. Збережена копійка мільйон зберігає. Це також досить важливо. На все добре. Пока-пока.